Шопінг студентки двох університетів на сесію. Цього тижня в мене сесія, тому я вирішила закупитися продуктами так, щоб було максимально дешево і корисно. Перше — це серветки, щоб витирати сльози. Ну реально, сесія — це дуже стресовий період в моєму житті, тому я не перебільшую. У мене не буде взагалі часу готувати, тому я вибираю їжу, яку можна зробити дуже швидко. Наприклад, бутерброди. Для цього я взяла цільнозерновий хліб для енергії, білий хліб я взагалі не їм. Ну і також взяла сир. Також, коли я готуюся вдома до екзаменів, мені постійно треба щось їсти, тому я взяла хлібці, щоб надовго хватило. Наступна вівсянка, вона дуже добре впливає на пам'ять і концентрацію, ніяких макаронів, бо це реально дуже некорисно таке їсти. Також я взяла курку для нормального самопочуття і сил. З овочів брокколі, це швидко, корисно і без зайвих заморочок. Ще взяла пельмені, щоб можна було швидко закинути все в каструлю і не витрачати багато часу. І, звичайно, зелений чай для заспокоєння нервів, бо під час сесії нерви треба серйозно заспокоювати. І, до речі, за всі ці продукти я заплатила приблизно 300 гривень, я вважаю, що ціна вийшла нормальна. А що ви їсте під час сесії?